Барабашка ховається під землею. Розділ 29. Капітан і королева. Професор, явно нервуючи, позирав у вікно. По шосе мчали машини, але жодна не звертала на узбіччя, не зупинялася біля дерева, до якого був припнутий мотоцикл із сумкою «Адидас», притороченою до багажника. Не хвилюйтесь, приїде, заспокоїв його капітан Горбатюк. Уже ж 10 хвилин на п'яту, постукав професор нігтем по склу годинника. Дами завжди затримуються. Ви хіба не знаєте? Особливо дами такого рангу. Горбатюк подивився у кінець вагона, де біля кухні сиділи під наглядом старшого лейтенанта поліції похнюплені шеф-кухар і гарненька офіціантка. Не думаю, щоб вони могли якимось чином її попередити. Вже двічі біля Барабашки пригальмовували вантажні машини. Але, прочитавши напис «Зачинено», їхали далі. «О, а ви боялись», – сказав капітан. Світла автомашина звернула з шосе і зупинилася на узбіччі. Дверцята відчинилися, і з машини вийшла вона. Нарешті, полегшено зітхнув професор, наче був винен, що вона затрималася. Як і минулого разу, вона була у джинсовому костюмі й у великих темних окулярах. Вона підійшла до мотоцикла і навіть торкнулася рукою сумки на багажнику. Явно задоволена, швидкою ходою пішла до вагона кафе. Напис на дверях її не зупинив. Вона рішуче взялася за ручку і відчинила двері. «Ну, держіться, професоре», – шепнув Горбатюк. На якусь мить вони втратили її з поля зору. Тільки чули кроки по коридору. І от... Здрастуйте, Маргарита Зенонівно. Сідайте, будь ласка. Усміхаючись якомога привітніше, сказав капітан Горбатюк.
Вона сіла не тому, що запросили. Просто ноги не втримали, підкосилися від розпачу. Але треба віддати їй належне. Вона вміла опановувати себе. Ох, ха-ха-ха! Засміялася вона. Як ви мене налякали! Звідки ви тут узялися? А я, розумієте, їхала, їхала, так захотілося пити, хоч скляночку води. Захоплений вашим артистичним обдаруванням. Ви даремно покинули сцену. Капітан, як то кажуть, враз стер усмішку з лиця. Але ближче до діла, невловима королева Марго. Що? Що? Вона так зблідла, що, здавалося, от-от зомліє. Але знову взяла себе в руки. О-хо-хо, новий гуморист, Жванецький. Яка королева, ви що? Капітан мовчки витяг із бічної кишені диктофон. Натис кнопку, і з динаміка залунав голос Маргарити Зенонівни. Алло, я слухаю.
Все в порядку, королево.
Почувся неприємний гугнявий голос.
Завантажився.
Серйозно? Схвильовано проказала вона. Ти не жартуєш, капітане?
Я вмію жартувати тільки руками, ви ж знаєте.
І рецепт є.
Все окей.
Зустрінемось о 4:00, як завжди, біля барабашки. Вона раптом підхопилася й кинулася до дверей. Ну, куди ж ви, ваше величносте? Нарешті подав голос професор. Хіба короновані особи так тікають? У дверях, усміхаючись, стояв капітан Попенко. Вона зацьковано обернулася й люто просичала. Суки, падли, ненавиджу! О, яка неінтелігентна, некоролівська лексика! Докірливо протягнув професор. Давайте я вам поможу, Маргарито Зенонівно.
Сказав капітан Горбатюк, міцно беручи її під руку. Бережіть сили. Зараз поїдемо до вас додому. У мене в кишені ордер на обшук. Є підстава вважати, що там нова партія краденого. Недаремно ж ви взяли квиток на потяг на завтра. Вона нарешті не витримала й заплакала. Звичайно, безпомічно, по-жіночому звискуючи й часто сякаючись у шовкову, напахчену дорогими французькими парфумами, хусточку.